Насправді має бути вирок всьому нашому політичному керівництву за звинуваченням в порушенні статей закону України про оборону. Мало того, що виправдовує Путіна, себе вже перераховує до армії Путіна, тому що він відстоює якраз російські тут інтереси, як етнічний росіянин. Зеленський – це не лише вирок Україні, а це вирок світовій стабільності. Коли я казав, що міняєте порох на кокс-вазелін, рахуватимете мільйони могил. Я мав на увазі якраз те, що це не тільки загроза для України, а для всієї світової стабільності, ну, в першу чергу, європейської.
Миром не пахне ніяк, смердить війною, і це неприємний запах. Однак Трамп нас намагається змусити повірити, що нібито він наближає мир.
Привіт, привіт. Вася приєднується, бачиш, до привітання, найкращих побажань нашим глядачам. Теж уважно слідкує за нашими ефірами. Путін повернувся до ядерних причиндалів під час перебування з візитом у В'єтнамі. Він заявив, що, бачите, Росію притискають до стіни і не виключають використання ядерної зброї. Цікаво, що буквально паралельно з цим в ефірі телеканалу «Дощ», про що тільки тут почали теж обговорювати в українських ефірах, колишній секретар комсомольської організації Київського університету і Володимир Пастухов, відомий російський політолог, доктор наук, професор, який вже в дві тисячі восьмому році живе в еміграції в Лондоні. Він багато років саме був російським політтехнологом, політологом. Так от він дійсно підтвердив, на жаль, цю сумну тенденцію, що останні події, зокрема і те, що удари українських поки що далекобійних дронів, але до них можуть приєднатися і ракети, вони можуть підвищити градус, про що попереджали нас неодноразово і американські наші партнери, зокрема через те вони використовували цю тактику салямі, не надаючи нам всю зброю для того, щоб не піднімати максимально рівень цієї ескалації, тобто в чому звинувачували Байдена, і навіть сьогодні Трамп на адресу Байдена виступив з претензією, що, бачите, цей Sleepy Joe, сплячий Байден, він не давав Україні ракет для того, щоб наносити удари по російським цілям в глибині російської території, і через це от Україна страждала. Тобто це з одного боку і правда, але з іншого боку <laughs> саме Байден краще, ніж Трамп, розумів всі можливі наслідки цієї ескалації, що дійсно, принаймні, тактична ядерна зброя може бути використана Путіном на певному етапі божевілля, коли він вже буде вважати, що в нього інших козирів немає, а йому треба все ж таки вписати свою сторінку в російську історію. Тобто такий божевільний крок, він може не тільки бути блефом, а може дійсно на певному етапі перетворитися в реальність. Тому я зайвий раз нагадую свої цитати з шестирічної, там, семирічної давнини, коли казав, що Зеленський – це не лише вирок Україні, а це вирок світовій стабільності. Коли я казав, що міняєте порох на кокс-вазелін, рахуватимете мільйони могил. Я мав на увазі якраз те, що це не тільки загроза для України, а для всієї світової стабільності, ну, в першу чергу європейської. І той факт, що Путін практично непереробний оцю перешкоду на шляху будь-якого замирення зробив у вигляді статті в російській конституції про те, що території п'яти українських регіонів є невід'ємною частиною суверенної російської території, він таким чином відрізав самому собі шлях на відступ. Таким чином, з одного боку, вписав дійсно себе в таку в російську історію, в історію Російської імперії, вважає це своїм найбільшим досягненням, що він повернув, бачите, Росії її території, які Україна отримала як там подарунок чи то Леніна, чи то Хрущова. Тому настільки дійсно градус цього протистояння, він піднімається, і це, зрештою, я ж кажу, було результатом такої необачливої поведінки і безвідповідальної українських виборців, які віддали в момент протистояння з найпідступнішим, найнебезпечнішим, найкривавішим ворогом людства Путіним, віддали владу, всю повноту влади не тільки нашому найвеличнішому боневтіку, да, чотирикратному ухилянту, який називав свою країну порноакторкою, а головне, віддали владу монозброду, цій монобільшості, практично позбавив головний орган української держави, а в нас, нагадаю, парламентсько-президентська республіка, так він повністю позбавив цей орган суб'єктності. Вони перетворилися просто на кнопки, які слухняно виконують волю згори за те, що там раніше отримували конверти по формулі двадцять, тридцять, п'ятдесят тисяч доларів на місяць, в залежності від їхньої лояльності і активності. А сьогодні там криптогаманці, і ця схема діє, то вони практично повністю підконтрольні, не втрачають на Банковій над ними контроль. А нагадаю, що українці віддали владу не просто Зеленському і цій монобільшості, вони, головне, віддали владу антимайдану. Хто ці п'ять-шість менеджерів, якими вихвалявся Зеленський, ті, хто сьогодні в бігах, такі як там Шурма чи Міндіч, чи під слідством, який знаходиться Олексій Чернишов або покійний Портнов, ну і лишаються там на Банковій два козирних персонажа, сам Козир, Єрмак і Подоляк. В них ще був такий абсолютно мерзотний персонаж Арестович, який тепер мало того, що виправдовує Путіна, себе вже перераховує до армії Путіна, тому що він відстоює якраз російські тут інтереси, як етнічний росіянин. Насправді деморалізував суспільство своїми оціми заявами. Я зайвий раз от нагадую нашим глядачам, подивіться виступ Арестовича двадцять шостого лютого. Він сказав, що этой бурі натиска росіян лишилося на два-три дні. Це потім він вже почав казати два-три тижні, а тоді він казав два-три дні. Вони заспокоїли, Маріуполь ми не віддадим. Немає взагалі абсолютно ніяких підстав для паніки, як сам Зеленський казав в своєму першому, між іншим, зверненні.
Як верховний головнокомандувач першої години російського повномасштабного вторгнення, знов-таки нагадую ці тексти, по можливості лишайтеся вдома і зберігайте спокій. І скільки моїх знайомих і друзів дійсно лишилися вдома, як і колишній співробітник Саня Рижий, як ми його називали, да, Олександр Євдокимов лишився в Макарові, і потім його будинок російський танк прямою наводкою розстріляв впритул і загинув в своєму власному будинку, тому що, як і багато інших мешканців київських передмість, він повірив цим заспокійливим меседжам, що два-три дні на бурю і натиск, коли вже відбувалися страшні події в Ірпіні і Бучі. Ну, вже не кажучи про ту саму Смаглюк, да, яка те самі заспокійливі меседжі, але головне, сотні тисяч українців лишилися на тепер окупованих територіях, і замість того, щоб приєднатися до українських сил оборони, чи тероборони, чи долучитися до українського війська, вони сиділи, зберігали спокій, лишилися вдома, а тепер десятки, якщо не сотні тисяч їх воюють на боці ворога. Тому що ці корпуси Новоросії, їх в них мобілізують сьогодні мешканців п'яти українських областей, які планує Путін приєднати до Росії, ну вже приєднав згідно своєї конституції, вони сьогодні служать в російських окупаційних військах.
Хочу додати до теми, про яку ви говорили, так, от, ну, залишайтеся вдома. А, я мала інтерв'ю з військовослужбовцем, він нині в бригаді морської піхоти тридцять восьмій, той же сам, ті ж самі, що наш колега Андрій Соломка, який у квітні двадцять четвертого року мобілізувався. А, і от Дмитро Суховєєв звати цього військового, у мене там з ним інтерв'ю на сторінці, ви можете переглянути, вони пробули в окупованому Херсоні, зараз точно скажу скільки, три місяці, наскільки я пам'ятаю, от можна зайти до мене на сторінку, подивитися, у мене інтерв'ю з паном Суховієвим. Значить, наші морпіхи прожили дев'яносто днів в окупованому Херсоні, це я викладала п'ять місяців тому, І там пан Суховєєв розповідає, як вони маскувалися в окупованому Херсоні під працівників Херсонобленерго, там в роби одягалися і так далі. І потім вони переправилися через річку, там все розказується, зі зброєю в руках вийшов з окупованого Херсону. В чому ця історія? І він на початку вторгнення був у Скадовську. І я у нього в інтерв'ю запитую, кажу, пане Дмитре, скажіть, будь ласка, скільки вас було в, в, в Скадовську от на початок двадцять четвертого числа? Ну, він нам сказав, що нас там десь було, там, ну, скільки, чоловік там п'ятнадцять чи скільки, ну, там точно в інтерв'ю це звучить, що я просто не хочу перекручувати цю інформацію. Він каже, тому що решта були відправлені з нашої військової частини в зону ООС.
Ну так, ну якщо бригада...
Тоді він не був в тридцять восьмій бригаді, тоді ще не було цієї тридцять восьмої бригади морської піхоти.
Там була у нього інша військова частина. Просто в чому сенс? Ми ж прекрасно, виходить, знаємо, будучи якимось там високопосадовцем, умовно, скільки у нас де розміщено на Херсонщині, в Запорізькій області і так далі. Ми розуміємо, у нас там військова база, там по двадцять чоловік на військовій базі. Тоді який сенс сказати, лишайтеся вдома? От пан Дмитро тут каже, не першу передачу це, а я можу ну, зараз пояснити наочно фактами з інтерв'ю цього, чому ну, трошки так то воно цинічно було казати людям в Скадовську залишайтеся вдома по можливості, у вас аж п'ятнадцять людей на військовій базі, вони ж там вас е- захистять від тисячі тисяч військовослужбовців Російської Федерації, які перейшли адмінмежу з окупованим Кримом, просто заїхали, як ніж по маслу розтопленому, і пішли далі окуповувати, тому що їм треба було цей коридор сполучити Донбас з тимчасово окупованим Кримом. Дуже прикро і дуже боляче.
Ну так.
Ми так можемо про це спокійно говорити, бо ми нині не знаходимося в окупації і, слава Богу, цього не побачили.
Ну,
Але люди, які це побачили, вони кажуть, що це був шок.
найбільша атомна електростанція Європи, Запорізька, в ній на день російського вторгнення було аж двадцять охоронців спеціалізованої охорони. А найближча військова частина, яка могла прийти на допомогу, була в ста кілометрах. В ста кілометрах. Тобто, нехтуючи всіма попередженнями, які лунали впродовж шести місяців, Зеленський не провів жодної хвилі мобілізації. Він не об'явив військовий стан. Навпаки, продовжувалося скорочення армії. Тобто, нагадаю, що в нас офіційно скоротили армію на сорок тисяч, чим це вихвалялися, що ми будуємо дороги, для цього нам потрібно економити на армії, хоча вже лунали попередження. Але через змінення умов контракту, це теж така підривна дія, коли замість можливості підписати контракт на один рік, збільшили термін контракту на три роки. Військові бачать, що умови побутові не покращуються, припинилися будівництво цих казарм, за які відповідав за цей проект Олександр Погребіський, не підвищується зарплата, не виплачуються премії і відповідним чином немає в них мотивації лишатися в армії і підписувати на три роки контракт. І через це ще там сорок-п'ятдесят тисяч не підписали. І таким чином практично на третину скоротили особовий склад української армії, замість того, щоб надолужити, збільшити його, маючи такі попередження. Тобто, якщо це не диверсія, якщо це не відвертий саботаж, то що це таке? Ну, якщо в десятий раз повторюю, головний стратегічний об'єкт, не було ж іншого об'єкту, про який казали американські урядовці, які спеціально прилітали до Києва, да, як той самий Блінкен чи Бернс, керівник Ц Р У за дорученням Байдена, казали, що саме головне вам захистити Гостомельський аеропорт, оскільки росіяни намагатимуться повторити операцію, яка була в серпні шістдесят восьмого року. От зараз якраз у ці дні роковини цих страшних подій, да, коли російські танки окупували Чехію. Ми сьогодні цитували рядки доповіді, а це Андрій Гречко, тодішній міністр оборони Радянського Союзу, записав, що розуміємо, що це ставить нас на грань Третьої світової війни. І тим не менш в армії так званого Варшавського договору вони окупували практично Чехію, Чехословаччину, яка будувала там соціалізм з людським обличчям, так би мовити. Це те ж саме відбулось потім в сімдесятих роках в Кабулі, коли захоплений був стратегічний аеропорт, і після цього вже окупований центр Кабулу, президентський палац, і був знищений тодішній президент Афганістану і поставлений, своя лялька була заведена на цю посаду. Тобто, нехтуючи цим, з головного стратегічного об'єкта прибирають бригаду Нацгвардії, яка роками навчалася і була найкращим чином озброєна для оборони цього об'єкту. Ну, тобто, за це насправді має бути вирок всьому нашому політичному керівництву за звинуваченням в порушенні статей закону України про оборону. Тобто він збільшив не на одну одиницю особовий склад нашої армії, замість того, що цього він скорочував його. Вже не кажучи про тих чотири бригади, які були прибрані з кримських перешийків. Ну, тобто все це має бути цими статтями звинувачення по статтям Державна зрада, по закону України про оборону. Тобто рано чи пізно всі дотичні до цього особи мають дати свої свідчення і, як кажуть, достатньо обізнані, достатньо буде проаналізувати вісімнадцять останніх наказів міністра оборони, які відповідним чином...
Пана Тарана шедеврального?
Да. Ні, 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 ні. Я маю на увазі вже нашу Льоху, да, яйця по сімнадцять.
Резнікова?
Резнікова, тому що він тоді ж очолював міністерство, і саме за його наказами, тому що головнокомандувач армії, він розпоряджався військами тільки в так званій зоні АТО, а решті всі підрозділи, вони підпорядковувалися наказам міністра оборони, і саме він разом з верховним головнокомандувачем, який відповідає за мобілізаційний ресурс, мало того, що вони,
Послухати, так, послухати Мар'яну Безуглу, вона каже, да, от що, що Залужний винен в проваленій обороні Півдня. А слухаємо зараз вас, ви кажете, що це відповідальність міністра оборони. От все, от так можна фактами жонглювати, маніпулювати.
ну,
Головне, що? Головне у пані Мар'яни, що е, е, як там, хто всрався, невістка, хто нічого не робить, невістка. В цьому винен же ж Залужний е, у пані Мар'яни. Менше з тим, я вам скажу, що на The Wall Street Journal вийшла публікація про те, що українська армія повертається до радянських стандартів, оцієї вертикалі, зверху донизу, що, в принципі, йде проти пана Сирського, якщо він виходить нині на посаді головнокомандувач Збройних сил України. Тут воно якось трошки співпадає з тим, що каже Мар'яна Безумна, Безугла, Безглузда.
без, безкутна, безкутна,
Казав один дядько казав, без... Мар'яна безглузда.
безкутна, без, без... Угу.
От, до речі, інтерв'ю з паном е, Дмитром Суховєєвим. Е, От історія, яка шокує, називається «дев'яносто днів в окупованому Херсоні». Зайдіть, подивіться, де це було п'ять місяців тому. От мене дивує оцей диверсант YouTube. Я не, не розумію, як так. Весь Google Chrome на українській мові, весь iPhone на українській мові, додаток YouTube в телефоні українською мовою, і заходиш за те на YouTube з українського, україномовного Google Chrome, і він тобі пише п'ять місяців назад. Отак, пане Дмитре, інформаційна диверсія.
Мгм.
Скажуть потім у Максимової російської. Ні, у Максиму нічого немає російської мови, але якщо хтось знає, як це виправить, напишіть, бо я вже тут всі налаштування облазила, а воно мені все одно показує на Google Chrome російською мовою, а при, при тому в додатку YouTube українською все.
Ну, в мене таке з публічним профілем в Фейсбуці вже скільки писали, там в підтримку не можна змінити. Ну, кажуть, це, це ж ви зареєстрували свого часу, там п'ятнадцять років тому, скільки там сімнадцять років тому російською. Ну, от не можете, не маєте права змінити. Да? Ну, я там додав в Дмитро Чекалкин, але багато хто робить мені зауваження, ну і все абсолютно виправдано, да, чому там досі є російською мовою. Так от, повертаючись, да, до питання ситуації на фронті, на жаль, як кажуть, маленька совєтська армія не може перемогти велику совєтську армію, да, немає шансів, треба якраз використовувати, як про це ще майже два роки тому написав Залужний, асиметричні альтернативні методи, методи ураження, а саме далекобійну нашу зброю, яка мала там, за гідно обіцянок Зеленського, вже ми мали до жовтня мати там три тисячі ракет, ну лишилося півтора місяці до цієї дати. Де ці тисячі ракет, які ми мали вже мати на озброєнні? Він же там давав специфікацію, назви, і там, крім тих, які ще в сімнадцятому році пройшли випробовування, майже вісім років тому, і Грім, і Нептун, і Вільха, але чомусь вони так і не доведені до серійного виробництва. На противагу цьому створили новий перелік, там, який Зеленський неодноразово перелічував: Рута, і Булава, і Пекло. Сьогодні з'явилося Фламінго звідкись, да, хоча дванадцять місяців тому казали зовсім про інші ракети. Тобто якась безпорядність, яка безгосподарність. Недаремно казав свого часу Порошенко, що люди собачої будки в житті не побудували, да, беруться тут розпоряджатися в стані війни такими величезними сумами західної допомоги, але не спроможні нічого зробити за ці ж величезні гроші. Тим більше, що зараз, бачиш, в них не стільки вони навіть переймаються, знову ж таки, фронтом і перемогою над Путіним, скільки перемогою на майбутніх виборах, тому що цей скандал з плівками Міндіча, він їх тримає в такому стані кризовому, тому що ніхто ж не знає саме, де велись повністю, і з якого місяця ці записи, чи дійсно в квартирі Міндіча через квартиру Боголюбова, чи в тому офісному приміщенні, яке в іншій частині цього комплексу. Цікаво, що вони точно не знають, і через це вони настільки зараз пильнують того самого Магомеда Расулова, Виявляється, двічі в його камері, де його тримають абсолютно безпідставно за цим притягнутим за вуха звинуваченням, що начебто його батько постачав коноплю в Дагестан, хоча насправді йшлося про технічний канабіс в Узбекистан, але на підставі оцих от притягнутих за вуха звинувачень його тримають, і там двічі на день проводиться найретельніший обшук всіх його речей для того, щоб перевірити, чи нема в нього якогось пристрою для передачі інформації назовні. Уявляєш собі, нас як вони бояться витоку цієї інформації. І, ну і, відповідно, багато людей вже втікли, да, а хтось сьогодні звільняється, як от очільник атомної станції, да, сьогодні поміняли очільника Рівненської атомної станції, який начебто був теж замішаний там у цих корупційних схемах, так сьогодні його швиденько прибрали. Не здивуюся, якщо вже завтра він опиниться за межами України, тому що павутиння цієї корупційної схеми, воно настільки було розгалуджено, знаючи, я ж кажу, Тимура, який, <laughs> не ховаючись, вів перемовини по телефону, ну, там, по захищених, начебто, месенджерах, але ж ми знаємо, що все це так чи інакше є можливість відповідних структур це прослуховувати.